Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Політолог Ігор Рейтерович зі мною на зв'язку. Пане Ігорю, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава, вітаю!
І смерть тим клятим ворогам нашим. Пане Ігорю, то що знову відбувається? Знову Маргариточка Симоньян мріє про Київ, про те, що Києво-Печорську лавру бомбить не будуть, про те, що все, що вони знищують, це ж виключно не із мести, а для того, щоб зупинити війну. Банку вони бомблять, тому що і досі вважають українців братнім народом. Ну і, відповідно, все в этом духі. Що знову розпочалося?
Та нічого, в принципі, нового, у них все стандартно за Оруеллом, вони чорне називають білим, біле називають чорним, але тут є одна концептуальна проблема. Справа в тому, що десь приблизно з листопада минулого року вони вкрай нерегулярно отримують темники і методички, які раніше їм спускали з Кремля, які, в принципі, чітко визначали, що як треба говорити, коли говорити, як що коментувати. Станом от на сьогодні ситуація, в принципі, змінилася, і ці методички надходять вкрай нерегулярно. І тому вони час від часу починають проявляти якусь самодіяльність, а оскільки, ну, самодіяльність на Росії завжди, а, а зараз тим більше вона була дуже сильно наказуєма, то вони, в принципі, повторюють якісь стандартні речі. Ну, тут погрози, спроба показати Україні і всьому світу, що вони не будуть зупинятися і вони ще, типу, не починали. І з іншого боку, все ж таки, от намагання десь там загравати, як вони вважають, з тією частиною населення України, яка хоче термінового завершення війни і в цілому не вважає росіян ворогами. Ну, вони просто не знають, що в нас такого населення не залишилося, але тим не менше в них по методичкам воно повинно бути. Відповідно, якщо воно в методичках є, то про це треба говорити і це треба озвучувати. Тому тут Симоньян нічого нового не вигадує. Вона в, в руслі там всіх інших пропагандистів час від часу витягає оці тези і починає їх активно знову вкидати в інформаційний простір. На Росії це працює, в принципі, на Україну і тим більше на наші країни-партнери це вже жодного ніякого впливу не справляє. І для багатьох це взагалі такий, знаєте, своєрідний вже білий шум, інформаційний шум, що десь вона там щось говорить, але звертати на це увагу особливо сенсу немає.
А, я думаю, може, там якісь нові тези будуть в тій самій історії, але ні. Бачите, все та сама методичка, все ті самі історії і нічого нового не відбувається. Тим не менше, не відбувається нічого нового і у Шойгу, але він вирішив теж, я так розумію, що йому методичка прийшла з запізненням в два місяці, бо ми два місяці щонайменше говоримо про те, що Крим – це територія, ну, там, ми завжди говоримо, що Крим – це територія України, але останні два місяці ми говоримо про те, що оскільки Крим – це територія України, значить, ми її можемо звільняти військовим шляхом, і, значить, ми можемо дістати до неї тими засобами, які в нас є. Це можуть бути або Storm Shadow, або HIMARS, в залежності від того, на якій відстані будуть знаходитися військові цілі, які нам необхідні для того, щоб повернути Крим додому. А, от, а Шойгу тільки зараз помітив, що, каже, руководство В С У планирует нанести удары по Криму ракетами «Хаймарс» і Storm Shadow. Да ладно, так поздно методичка прийшла.
Я думаю, що тут з одного боку відсутність дійсно якихось, ну, нових заяв, які ми не спустили, але є ще тут один момент. Мені здається, от, от якраз в контексті Шойгу тут не просто так ця заява з'явилася. Ну, вони ж дивляться на ситуацію на полі бою. Вони розуміють, що, ну і можуть, я думаю, можуть, вони там <laughs> не настільки вже тупі, щоб не спрогнозувати хоча б якісь там стандартні сценарії. І вони бачать, що згідно цих стандартних сценаріїв ці удари по тимчасово окупованій території Криму, по військових об'єктах, які там є російські, вони рано чи пізно будуть наноситися. У України є засоби, за допомогою яких це можна робити. Судячи з усього, з П В О в Криму не все так добре, як вони розказують з екранів телевізора, як вони переконували е, тих же жителів тимчасово окупованого Криму, що в нас все під контролем, ми все контролюємо, е, границя на замке, да, а небо відповідно закрите. Тому він наперед вже е, говорить про це для того, щоб потім, коли це відбудеться, він міг, ну, мабуть, якомусь там вищестоячому керівництву на якихось нарадах, які вони проводять, сказати, що ну я ж попереджав, що в них вони є Хаймарси, Storm Shadow, у нас відповідно не було засобів, за допомогою яких ми могли їм відповісти. Ну і сталося так, як сталося. Ну, з іншого боку, тут є чисто інформаційний момент, тому що вони вже не, неодноразово говорять про те, що це буде про якесь там втягування Сполучених Штатів або Великої Британії безпосередньо у війну, або у конфлікт, як вони говорять, але ну їх же якби не, не, не сильно е, той факт, е, знаєте, задіває, що регулярно були такі прильоти по тимчасово окупованим територіям, які е, росіяни в тому папірці, який вони називають Конституція, ну типу називають своїми. Тому ситуація з Кримом, вона принципово ж насправді нічого не змінює. Ну, можливо, в силу деякої так званої сакральності і того, ну, і, і того моменту, що він, ну, на жаль, довший просто період перебуває в цій тимчасовій окупації, вони хочуть з нього спробувати розкрутити якусь там чергову історію. Ну і вважають, що це таке попередження, значить, нашим партнерам, але подивіться, він же сказав, що наносити удари вони будуть по центрам прийняття рішень в Україні. Тобто він не сказав, що вони будуть наносити якісь удари по центрам прийняття рішень Великій Британії або в Сполучених Штатах, або в якійсь там іншій європейській країні, яка є, наприклад, членом НАТО. Ну, тому що вони цього, звичайно, робити не будуть. Ну, а полякати Україну, українців, що знову не будуть бити по центрам прийняття рішень, а фактично по цивільній інфраструктурі, тому що, ну, за, за їхньою логікою в нас е, всі ці центри знаходяться в звичайних житлових будинках, вони, звичайно, будуть. Тобто вони е, готують, ми бачимо, що вони зараз просто що лаг часовий він збільшується, але вони все одно накопичують ці ракети, накопичують ці шахеди і потім намагаються якимись хвилями наносити ну, максимально там удар, максимальні удари, максимально інтенсивні удари, відповідно, по Україні. Ну, от вони, мабуть, зараз якраз займаються цим накопиченням. І Шойгу тут вирішив кількох зайців відразу вбити, там кулачком по столу постучати, привернути до себе увагу. Це дуже важливо, до, до речі, для нього зараз, тому що він активно останні кілька тижнів намагається зайняти оцю Цей п'єдестал єдиного, хто там керує, ну крім Путіна, звичайно, війною в Україні. І він вважає, що такі заяви, мабуть, якимось чином там підвищать його реноме. Ну і не так буде дошкульно, коли в черговий раз йому якісь там матюки будуть прилітати від Пригожина, Гіркіна або інших, хто там є на Росії, і які з дозволу конкуруючих груп, які є там в російській владі, Еф Ес Бе і так далі, ну їх критикують, мішають їх там з багнюкою і так далі. Тому Шойгу тут ще займається десь, знаєте, відбілюванням і покращенням свого іміджу, але ну оскільки по-іншому вони робити це не вміють, знов витягають ті старі вже матеріали, які є, і по тим методичкам шпарять і надалі.
Ну, з Шойгу все понятно. Де, де Герасимов? Їх завжди цікавить, де Буданов, їх цікавить, де Залужний, де Герасимов?
Дивіться, я думаю, що з Герасимовим, ну, на жаль, в фізичному плані, мабуть, все нормально, тому що ця ж людина просто не, не виїжджає нікуди. Ну, що вони там кілька разів показували якісь відео, всі ж розуміють, що він, ну, точно за територію Російської Федерації не виїжджає. Але от з усієї цієї там, там, ну, не трійці, а там їх більше, і пропагандистів, там Шойгу і так далі, Герасимов, мабуть, найбільш розумніший. І він прекрасно знає, що чим менше ти робиш заяв, чим менше ти говориш, тим менше ти будеш нести потім такої чи сякої відповідальності. Ну, або відповідальності вже безпосередньо е, на лаві підсудних. Я ж думаю, що Герасимов, ну, він людина, як кажуть, достатньо начитана і є там автором кількох військових праць, які, в принципі, вивчаються в цьому всьому світі. Ну, він більше так виходить теоретик, тому що на практиці в нього якраз виходить все дуже погано, але в теорії, ну, не так погано. Так от, я думаю, що він чудово знає, що сталося, наприклад, з вищим німецьким військовим керівництвом під час Другої світової війни, з тим же генералом Йодлем, який і розказував, і доводив на Нюрнберзькому процесі, що я солдат, мені дали наказ, і я його виконував, і це його не врятувало від шибениці, його повісили. Тому Герасимов тут якраз займає, мабуть, найправильнішу позицію. Він вкрай рідко щось коментує, він вкрай рідко робить якісь заяви. Кілька разів він цю публічну площину виходив, але було помітно, що він це робив ледь не з примусу, коли він там Путіна зустрічав, коли той приїжджав, ще якісь там речі. Але він діє по простому принципу, що чим менше буде отаких моїх заяв, тим менше потім до мене буде претензій. Як, до речі, з боку Путіна, тому що я ж публічно нічого не обіцяв і не казав там Київ за три дні, або ще якісь там речі, або що ми Донецьку чи Луганську області звільнимо там, я вже не знаю, скільки вони разів двадцять, мабуть, переносили ці дати. Кажуть, що зараз у Путіна знову період чергового загострення, і він на них там матюками кричить кожен день, де дві області, які ви обіцяли, що вони будуть повністю захоплені. А військові кажуть, що вони не те, що не захопили, вони навпаки там е, втрачають усі тимчасово окуповані території, і наші Збройні сили їх поступово від, ну, звідти віджимають. Тому тут якраз у Герасимова позиція дуже правильна: менше говориш, потім менше відповідати. Я думаю, що він буде її і надалі Дотримуватися. Може, там його знову відсторонили в черговий раз від якогось активного впливу на прийняття рішень, але знов-таки для нього це оптимальний варіант, тому що не прийдеться потім відповідати за все те, що відбувалося. Ну, за якісь речі, звичайно, він відповідати буде, там агресивну війну і багато інших якихось речей, але ну, публічно, принаймні, от з його там погляду, і, до речі, деякі росіяни навіть на це звертають уваги, йому можна буде висунути набагато менше відразу якихось там звинувачень, і він може апелювати до того, що він нікого ніколи це не говорив, не коментував, а просто виконував якісь там накази. Ну, а Шойгу вже замазався, як і інші там по повній, тому що вони змушені просто в публічну площину виходити і все це коментувати.
А Блінкен в Китаї, і, відповідно, я не бачила ніяких заяв з того приводу у пропагандистів. Можливо, ви зустрічали, як вони то коментують, а, і, відповідно, в яке русло намагаються зараз викрутити, тому що ми всі розуміємо, що Сполучені Штати налагоджують зв'язок з Китаєм.
Я бачив тільки їхні коментарі, наприклад, там в телеграм-сегменті. От дійсно на телеканалах вони цю тему максимально обходили. Якісь дуже такі загальні там заяви. Чому? Тому що вона насправді їх лякає. Вона їх лякає з однієї простої причини. Як би вони там не кричали про прокляті Сполучені Штати і про русський Китай з братья навік, є одна дуже проста річ. Сполучені Штати і Китай надзвичайно взаємопов'язані один з одним. Вперше за, за все з точки зору економічних взаємовідносин. Дві найбільші економіки в світі, вони, зрозуміло, ну, не можуть по-іншому жити, що ви тільки контролюєте якусь там свою, умовно кажучи, там сферу впливу, а ви свою. Вони, звичайно, взаємодіють, і причому Китай в цій взаємодії в економічному плані зацікавлений ще більше, ще більше, ніж е, ті ж Сполучені Штати. І тому, коли зроблений такий перший крок, да, його не, не, ну, не треба там з якимось, знаєте, з якоюсь ейфорією там оцінювати і так далі. Це робочий момент, але дуже добре, що він відбувся. Він відбувся без якихось скандалів, він відбувся взаємними реверансами, тобто які там Штати зробили Китаю, Китай зробив, зробили відповідно Штатам. Да? І зрозуміло, що далі буде зустріч між Байденом і Сі Цзіньпінем, а це буде <laughs> зовсім інший рівень, ніж зустріч там Сі Цзіньпіня і безпосередньо того ж Путіна. І в цьому контексті, звичайно, ну, росіянам реально страшно, тому що вони розуміють, що якщо там питання постане руба, то великі країни абсолютно спокійно між собою домовляться, і домовляться вони в тому числі за рахунок так званих національних інтересів Російської Федерації. І Китай, якщо прийдеться обирати, він однозначно вибере е, Захід, там Сполучені Штати і Європу з точки зору торгівлі. З однієї, до речі, ще причини простої, тому що він Росію і так, і так візьме. Ну, економічно, там, політично, а в майбутньому явно і географічно. І буде мати від Росії все те, що він вважає за потрібне. Ну, тому що так же логіка історична складається, і росіянам тут особливо немає куди діватися. Тому вони дуже обережно і дуже так мляво все це коментували. В телеграмах вони, звичайно, писали різні там речі, що да не треба засмучуватися, вони там не домовляться, в них якісь там величезні розбіжності і так далі. Що, до речі, підкреслює в черговий раз Просто тотальне незнання росіянами взагалі специфіки Китаю, в тому числі і сучасного Китаю, і незнання іми історії. Якщо Китай Мао Цзедуна домовлявся зі Сполученими Штатами, е, там, того, того ж, наприклад, Ніксона, да, і е, багато років підтримував дуже непогані взаємовідносини, знаходячись взагалі на діаметрально протилежних ідеологічних полюсах, ну, у нинішнього Китаю таких ідеологічних розбіжностей набагато менше. І тому я переконаний, що вони домовитися зможуть. І знаєте, тут є ще один момент, він взагалі дуже парадоксальний, от на нього мало хто звертав увагу, а він, але він є дуже важливий в першу чергу для України і катастрофічний, мабуть, для Російської Федерації. Китай, звичайно, та жодним чином ніяк не буде втручатися, ну не буде так ризикувати і втручатися в виборчу кампанію, наприклад, в Сполучених Штатах, президентську. Але те, що їм президент Байден є набагато більш вигіднішим президентом, наприклад, ніж Трамп, ну це зрозуміло. Трамп, він відома, відома, відомий своїми там дуже жорсткими антикитайськими заявами, і він представляє те крило, в тому числі американських е, там промисловців, ну бізнесменів, е, не таке численне, як там всі інші, да, які виступають там за економічну війну з Китаєм, е, за припинення будь-яких взаємовідносин і так далі. Тому навіть в цьому контексті Китай буде йти, я думаю, на нормальні якісь перемовини зі Сполученими Штатами, десь розуміючи, що це дасть певний козир Байдену для внутрішньої політики, там проведення виборів, що в перспективі, ну, принесе все ж таки Китаю більше плюсів, ніж, наприклад, мінусів, якщо там гіпотетично уявити, що переможе Трамп. А тут, до речі, погляди росіян і китайців, мені здається, на внутрішню американську політику дуже е, сильно розходяться. І, відповідно, ну, росіяни це бояться публічно коментувати, тому що вони це ніяк не вивернуть в позитивному для себе контексті.
А, якщо вже за міжнародну політику трохи заговорили, давайте тоді про Угорщину, тому що сьогодні Петер Сіярто нарешті відреагував на те, що сталося, на передачу одинадцяти військовополонених українських до Угорщини з Росії і заявив щось по типу: поняття не маємо, що, що відбулося. Це домовилися якісь релігійні організації, ми, вони просто перебувають на території Угорщини, якби вони хотіли, вони би з вами зв'язалися. Ну, якщо не позвонили, значить немає в них ніяких до вас питань. Ну і відповідно вони тут ходять, гуляють, насолоджуються життям і все в них добре.
Ага, але консула ми до них не допускаємо, да, і не даємо можливості з ними поспілкуватися.
І Червоний Хрест теж не може зайти.
Знаєте, я... Так, так, я чув таку версію, ви, скоріш за все, також її чули, що ця історія, вона взагалі була спровокована якимось там окремим міністром в Угорщині, який ці речі почав робити, навіть не узгоджуючи їх там з іншим керівництвом. І для деяких, ну, для частини угорської влади ця історія, вона також була такою певною несподіванкою. Тобто вони е, не знали, що це готується і що це, відповідно, відбулося. Але станом на сьогодні Це насправді кричуща ситуація, і ну тут жорстка позиція України, вона зрозуміла, хоча вона ще достатньо, знаєте, в нас така толерантна, ми намагаємося все ще це вирішити більше шляхом якихось там перемовин і так далі, але е, насправді це величезний скандал, це порушення як мінімум кількох міжнародних конвенцій, тому що фактично таких людей можна вважати викраденими людьми, тобто що їх викрала інша країна, утримує на своїй території і не дає можливості поспілкуватися з е, ну, представниками українського посольства. Я вже мовчу про те, що ці люди, вони є діючими, ну, станом на сьогодні військовослужбовцями, і е, теоретично, теоретично подібні речі, там, їх перебування в іншій країні і так далі, навіть за якимись там процедурами обміну, може вважатися, ну там, не дай Боже, наприклад, якимось дезертирством. Зрозуміло, що до них тут немає жодних претензій, тому що, скоріш за все, це не з власної їхньої там волі відбувалося, а їх зробили просто, ну, заручниками цієї ситуації, тому що комусь захотілося попіаритися і пограти в свої якісь ігри, але вони такими навіть речами порушують кілька там пунктів, угорці маю на увазі, кілька пунктів, в тому числі там українського законодавства. І тому відповідь Сіярто сьогодні це абсолютно неадекватна, дуже така, знаєте, неоковирна відповідь. Він повинен був вибачитися, особисто супроводити, ну, якщо він так займається цими там питаннями, супроводити українського консула як мінімум для зустрічі з цими людьми, передати цих людей Україні, щоб вони змогли виїхати в Україну до своїх родичів, там, рідних, близьких і так далі, вибачитися перед Україною і сказати, що надалі такі речі повторюватися не будуть. Україна абсолютно не проти, ну, там, щодо допомоги з повернення наших військовополонених, але все це повинно відбуватися в тісній координації за погодженням з тими компетентними органами і особами, які в Україні цими питаннями займаються. У нас цими питаннями займається Головне управління розвідки, у нас цими питаннями займається там Офіс президента, в тому числі і очільник Офісу президента, це одна з його, ну, один з його обов'язків, які на нього там поклав президент. У нас цим займаються деякі волонтерські організації, там, правозахисні організації, але вони це роблять за погодженням з Міністерством оборони і Головним управлінням розвідки. Тому та історія, ця історія, яка ну, відбулася, це насправді дуже погана історія з дуже поганим прецедентом. Я не здивований, що вона відбулася і пов'язана з Угорщиною. Ну, тут єдине, дійсно немає чому дивуватися, але у угорців залишається ще трошки часу, небагато, щоб зберегти обличчя, виправити цю історію, принести вибачення і, ну, більше її не повторювати. До речі, я сьогодні зранку бачив, що від, і від Єврокомісії було вже звернення до Угорщини, що це кричуще порушення кількох там нормативно-правових документів, в тому числі міжнародного такого плану, і Угорщина терміново повинна цю ситуацію виправити. Ну, подивимося, як вони це зроблять. Якщо цього не відбудеться, ну, мені здається, що допустимими є навіть дипломатичні демарші і, ну, фактично відкриття якихось навіть кримінальних справ проти представників там угорської влади, або, як каже Сіярто, представників якихось типу там громадських організацій, які в цьому брали участь.
Не знаю посилання на який ресурс зараз телеграм-канали дають, але пишуть про те, що в Китаї заявили о крушении военного авторитета Росії. Ну, в принципі, для нас це новина, яка нас точно не дивує, якби раптом дійсно такі заяви лунали. От, а для Росії, я думаю, що це буде ай як неприємно.
Да, це заявив колишній китайський військовий, який зараз є експертом одного з найвідоміших китайських військових інститутів. Тобто це, дивіться, це не просто людина, ну така, яка, знаєте, зі сторони сказала. І треба розуміти, що в Китаї експерти – це, наприклад, трошки не та історія, що експерти в Україні або, наприклад, в якихось європейських країнах. Вони, е, вони працюють, ну, у нас також, ну, багато хто з експертів працюють там в наукових чи науково-дослідних, чи якихось там навчальних установах, але от там в Китаї ця сфера є жорстко контрольованою і повністю підконтрольна владі і державі. І відповідно, якщо йде така заява, значить це явно результати якогось аналітичного дослідження, яке китайці роблять, а вони дуже уважно насправді спостерігають за війною Росії проти України з однієї простої причини. Ну ні для кого ж не є таємницею, що китайська армія, по-перше, значною мірою озброєна тією зброєю, яку використовує Російська Федерація, і по-друге, що дуже важливо, вона воює, ми вже сьогодні це слово згадували, по тим же методичкам, по яким воює, в принципі, російська армія. Ну, тому що китайці ще там від Радянського Союзу багато переймали, вони е, мавпували десь там, косплеїли, як зараз там модно казати, перейняли. Вони, ну, зрозуміло, зі своєю якоюсь там певною специфікою, але в них дуже-дуже близький взагалі е, ну, військовий апарат і військова тактика, і стратегія, військова доктрина до тієї доктрини, яка є безпосередньо у Російської Федерації. Що, до речі, підтверджують численні навчання, які відбувалися між Росією і Китаєм спільні, де за великим рахунком іноді складно було навіть зрозуміти, де китайці, а де, відповідно, там росіяни. Да? Якщо там не бачити маркування на техніки, вони все робили там за дуже-дуже схожими стандартами. І вони, звичайно, подивившись на те, що сталося з російською армією в Україні, мені здається, зробили для себе просто колосальні висновки. І саме тому в тому що році вони на двадцятому з'їзді прийняли рішення про кардинальну і дуже швидку модернізацію армії. Вони приділяють там величезну увагу зараз дронам, там засобам радіолокаційної цієї там боротьби і так далі. Тобто вони висновки роблять. Ну і зрозуміло, що коли з'являється таке повідомлення, що Росія вже з військової точки зору дуже сильно ослабла, це елемент гри, елемент підготовки ґрунту на майбутнє для того, щоб якимось чином ну, продовжувати свою експансію там в бік Російської Федерації. Тобто вони чудово, чудово за всім спостерігають і роблять відповідні висновки. І, до речі, це є однією з причин, за яким Китай ніколи напряму, напряму не буде постачати Росії ще й в якихось там великих масштабах вже готову якусь військову техніку. Тому що вона, по-перше, потрібна Китаю, а по-друге, навіщо їм посилювати Російську Федерацію, якщо в майбутньому, ну тут просто питання в роках, це може бути і десять, і п'ятнадцять, і двадцять років, можливо раніше, Вони, ну, теоретично можуть навіть потім з цією технікою вже з'являтися на території Російської Федерації, влаштовувати там якісь референдуми по приєднанню цих територій безпосередньо до Китайської Народної Республіки.
А я дивлюсь, Скабєєва зараз повідомляє про те, що перший мільйон фублій був виплачений за знищений леопард. А, мені е, цікаво, чому тільки перший, вони ж там вже знищили, мама дорога, скільки тих леопардів, що інші залишаться тепер е, не мільйонерами, чи, чи як, е, що іншим тепер робити в цій самій історії, але вже мільйон фублій виплатили за леопард. І, е, значить, зараз відбувається, Лавров прибув в Мінськ на встречу міністрів іностранних дел О Д К Б. А що там відбувається? А що там з О Д К Б?
Там відбувається отакий міждусобойчик, ну, тому що треба ж імітувати якусь активну діяльність і нагадувати, що О Д К Б живий. Ну, що пацієнт скоріше жив, чим мер, да, як в них кажуть. І, ну, вони такі от зустрічі роблять, такі зібрання, хоча за великим рахунком зараз це О Д К Б – це Росія, Білорусь. Інші всі країни, ну, вони поки присилають, і то не завжди, не, не регулярно, своїх там представників, але якоїсь великої активності і якогось великого бажання розвивати цю організацію надалі вони не роблять. Тут є вже зрозуміла позиція Казахстану. Я думаю, що ще пару місяців, можливо, можливо навіть швидше, якщо там буде вже остаточно вирішено питання з Нагірним Карабахом, це буде і Вірменія, яка скаже, що мали ми на увазі ваше О Д К Б, і я, я не здивуюся, якщо вірмени ще почнуть говорити, що вони все життя мріяли бути в НАТО. <laughs> І взагалі приймити, прийміть нас до НАТО, або давайте ми почнемо готуватися до майбутньої якоїсь інтеграції до Альянсу. І е, організація, вона зникне, оскільки, ну, Китай вже зараз зайшов в Центральну Азію повністю. Те, що раніше було сферою впливу Росії, вже на сьогоднішній день є сфера впливу Китаю, але оскільки, ну, організаційна О Д К Б ще принаймні на папері він є, він продовжує своє існування, зрозуміло, що вони повинні якось це підтверджувати от такою імітацією дій, от такими от е, зустрічами, там, зібранням цих міністрів. Ну, будуть якісь там заяви загальні, вони там навіть збиралися провести якісь навчання, е, е, ну, відносно скоро, але, ну, що цікаво, з, за участі то, тієї ж Китайської Народної Республіки, щось мені підказує, що ті країни, які входять в О Д К Б і будуть брати участь, там Казахстан в першу чергу, вони вже будуть орієнтуватися виключно на Китай і думати, а який новий союз тут буде створений, і яку ми роль в цьому союзі будемо грати. Ну, а Лавров свою обов'язкову програму відкатає, Лукашенко запише ще кілька відосиків, може до нього другий раз Скабєєва приїде. От, він її так чекав, що, що прям не відпускав і грозився, що очі зав'яжуть і кудись там в ліс вивезуть і будуть щось показувати. Ну, десь своє самолюбство вони трошки потішать, але знов-таки, це ж виключно для внутрішнього користувача, просто щоб показати, що е, ця організація існує, оця, а яку, до речі, з помпою створювали, називали як відповідь НАТО, яка там е, натисне на кнопку і, і весь світ в труху там, да, перетворить і так далі. А зараз вона, ну, за великим рахунком, це вже як оце, ця, ця валізка, знаєте, там без ручки. Її, в принципі, вже е, і вести дуже складно, але поки що кинути шкода. Чому? Тому що взагалі немає Альтернативи. Ну, я думаю, що році воно вже остаточно як якось там помре, але доки воно ще, ну, трохи проявляє якесь життя, ну, будуть максимально в інформаційному плані його використовувати, якісь зустрічі там робити, щось там обговорювати, навіть якісь плани вибудовувати, але е, ці плани будуть виключно такими проспектами, ніхто їх не буде затверджувати і е, реальні якісь речі в найближчий час точно робити не буде.
Я чому спитала за, е, вірніше сказала за цей один мільйон фублій і за Казахстан е, також якось тут, знаєте, все так співпало. Ми пам'ятаємо, як Лепс і Басков сказали, що вони будуть виплачувати по одному мільйону фублій за знищений леопард. І, відповідно, Лавров в турне поїхав до Мінська, а Лепс в турне до Казахстана не поїхав. Тому що казахстанці сказали: слухайте, ну, якби на що нам це треба, давайте будемо якби заканчувати з цими самими концертами, воно нам на що не надо і взагалі хай сидить вдома. Хоча, знову ж таки, якщо би вони подивилися відео Олі Полякової, яка сказала, що виплатить кожному по тисячі доларів відразу на карту, якщо, значить, плюнути в обличчя тому самому Лепсу або виписати йому по його м'якій точці, то, відповідно, вони би, напевно, би запросили його до себе в гості, щоб то все, знаєте, так непогано так підзаробити, скажімо так, на концерті Лепса, поки би він, навряд чи би він співав, <laughs> але тим не менше можна було би підзаробити. Капняка Оля Полякова пропонувала тому всьому видати. І е, я так розумію, що росіянцям дуже сильно не понравилася ця історія з відміною концерта исконно русского певца.
Если я правильно понимаю, то казахшистам нравится, когда немецкие, британские и англи... э, американские танки едут по территории Российской Федерации. Они отменяют концерты людей, в частности Лепса и Баскова, э, на своей незаконной территории, потому что это российская территория. Они отменяют концерты людей, которые сказали, что будут платить.
А, бачите, не подобається, не нравиться.
Це якийсь дуже такий специфічний персонаж, ну це насправді вижимка росіян. Да? Незаконна територія, Казахстан територія Росії і багато інших якихось речей. Ну, я думаю, що в першу чергу вони ще від Лепса відмовилися, тому що з нього співак так собі, це раз. По-друге, а дійсно, навіщо їм приймати людину, яка займає відверто шовіністичні позиції, а ми знаємо, що вони по відношенню до казахів себе поводять надзвичайно там зверхньо, і останнім особливо часом, після широкомасштабного вторгнення в Україну, казахи там, ну, все більше висловлюють своє невдоволення таким, ну, такою нахабною поведінкою з боку е, росіян. І навіщо їм приймати людину, які, яка фактично виступає спонсором війни і розказує про те, що він щось там буде платити за війну, яку Росія веде на території суверенної, незалежної іншої країни. Ну, казахи ж прекрасно знають, мабуть, історію, вони її не хочуть повторювати, розуміють, що е, там, де з'являються Ну, до них це дійшло зараз. І, до речі, ну, воно, вони певною мірою, це ж парадокс, починають десь наслідувати навіть політику, яку проводила Україна. Тому що нещодавно в них і президент сказав, що нам треба фактично займатися дерадянізацією, десовітизацією, да, певною мірою, що відмовлятися від якихось там старих назв, які були ще там за Радянського Союзу, і переходити на власне, ну, нативні, тобто такі природні, казахські там і так далі. Тобто, ну, Казахстан в цьому плані, він для росіян стає все більш, ну, таким несприятливим середовищем. Ну і зрозуміло, що коли вони ще такі концерти відмовля... ну, відміняють, то для них це як така певна оплюха. Ну, таких оплюх надалі буде і більше. Ну, знаєте, я ще не здивуюся, що, може, казахи це зробили ще й з іншої причини. Розуміючи, що якщо Лепс приїде, йому дійсно там з усіх сторон прилетить, то українська співачка просто на цьому розориться, стільки виплачуючи. Краще хай вона ці гроші на З С У витратить на допомогу, ніж вона буде казахам давати.
Це точно. Дякую вам за те, що долучились до ефіру, за коментарі.
Дякую.
Ігор Рейтерович, політолог, був на зв'язку цієї години.